Ярмарки та фестивалі – чудовий період для відпочинку. Тут можна сходити на цікаві майстер-класи, скуштувати традиційні страви, придбати різноманітні вироби та навіть одяг. А уяви, що як і на ярмарках, кожен прилавок займають різні країни. Що ж тоді в них можна було б купити? Уже за кілька хвилин дізнаєшся у відео. Кожна країна спеціалізується на тому, що робить краще за всіх. Одні мають великі земельні ресурси та родючі ґрунти для вирощування рослин, інші – заводи для виробництва, а ще хтось – передові технології. Тому держави обмінюються товарами та послугами, які їм потрібні. З маленьких господарств формується національна економіка, а сукупність національних економік формує світову економіку. Світова економіка – це система взаємопов'язаних національних господарств країн світу, що поєднані міжнародними та політичними відносинами. Національні економіки взаємодіють між собою. Це відбувається через науково-технічне співробітництво, міжнародні кредити, світову торгівлю, міграцію працездатного населення та валютні відносини. Ця взаємодія регулюється міжнародними організаціями, наприклад, Організацією Об'єднаних Націй, Світовою організацією торгівлі, Міжнародним валютним фондом, Світовим банком тощо. Уявімо ярмарок у масштабі всього світу, де кожен прилавок займають різні країни. Те, що пропонує кожна з країн, її спеціалізація. Це може бути сільськогосподарська продукція, автомобілі, корисні копалини та навіть електроенергія. Спеціалізація будь-якої території визначається розвитком тієї господарської діяльності, для якої є найкращі умови. Здебільшого на це впливає географічне положення, природні умови, ресурси, кваліфіковані працівники, традиції та рівень економічного розвитку. Через спеціалізацію території формується територіальний поділ праці. Територіальний поділ праці – це поділ суспільної праці в межах певної території у вигляді процесу спеціалізації. Залежно від масштабу територіального поділу праці розрізняють різні рівні спеціалізації територій – населеного пункту, району, регіону чи цілої країни. Кожна країна спеціалізується на тому, що робить краще за всіх, бо має певні ресурси або технології. Інші країни потребують цих товарів або послуг, тому вони обмінюються своїми ресурсами або виробами. Так формується міжнародний поділ праці. Міжнародний поділ праці – це процес спеціалізації країн на виробництві певних видів продукції або наданні певних послуг.
Щоб сформувалася спеціалізація цілої країни, потрібні певні умови. По-перше, наявність переваги перед іншими країнами у виробництві продукції. Прикладом може бути видобуток корисних копалин. Країни Перської затоки, як от Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати, це великі експортери нафти. Бразилія та Аргентина – залізної руди, Австралія – кам'яного вугілля. Наступною умовою є наявність країн, яким потрібна ця продукція. Наприклад, Японія – країна, що спеціалізується на машинобудуванні, електротехніці та робототехніці. Але через відсутність власних корисних копалин вона змушена купувати їх в інших країнах, які їх видобувають. Ще одна обов'язкова умова – врахування доставки до місця продажу продукції. Це має бути вигідно країні-виробнику. Завдяки спеціалізації кожна країна починає виробляти свої товари та послуги ефективніше і якісніше. А щоб отримати доступ до того, що виробляє інша країна, вони починають обмінюватися. Через це формується величезний ярмарок у масштабі всього світу, і його називають світовим ринком. Світовий ринок – це сфера обміну товарами та послугами між національними економіками. Поглянь на карту. На ній зображено, що саме країни постачають на світовий ринок у найбільшій кількості. Назви країни, які є головними експортерами нафти у світі. Це Сполучені Штати Америки, Канада, Росія, Саудівська Аравія та багато інших. А що найбільше експортує Україна? Україна є одним із найбільших виробників та продавців соняшникової олії. Запам'ятай! Світова економіка – це система взаємопов'язаних національних господарств країн світу, що поєднані міжнародними та політичними відносинами. Міжнародний поділ праці – це процес спеціалізації країн на виробництві певних видів продукції або наданні певних послуг. Щоб сформувалася спеціалізація цілої країни, потрібні такі умови. По-перше, наявність переваг у виробництві певної продукції. По-друге, наявність країн, яким потрібна ця продукція. По-третє, вигідні умови доставки продукції. Світовий ринок – це сфера обміну товарами та послугами між національними економіками. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати більше. А ще розкажи про нас своїм друзям, адже разом навчатися веселіше.